Отже, сьогодні ми розглядаємо метод Гауса-Зейделя. Я дозволю собі використати приклад розв'язання, який використовував при показі. Так. О, вибачте, так, ну, нехай буде так. При показі методу простої ітерації. Тому, власне, що зараз ми будемо розглядати з вами метод Гауса-Зейделя. Я отак його виділяю. Так, добре. Головний меседж чи головна ідея розв'язання методом Гауса-Зейделя – це зменшена кількість ітерацій по відношенню до методу Якобі або методом ітерацій. Отже, в чому вона заключається? В тому, що більш точніше знаходяться початкові значення наших іксів. Отже, що нам необхідно? Нам необхідно ті ж самі дані вхідні, ті ж самі, власне, я от тут завжди обираю 30-й варіант. От, власне, всі значення перераховані під 30-й варіант, і ми, власне, з вами знайшли ось оці значення. До цього моменту ці два методи знаходження іксів з лінійних алгебраїчних рівнянь, вони є однаковими. Відмінність заключається у наступних кроках, тобто в розрахуванні от оцих іксів, і, відповідно, ці ікси розраховуються й далі по-іншому, що призводить до якихось зменшених величин нашої похибки. Отже, я це значення видаляю і зараз поміщу сюди зображення, яке відповідає розрахунку за даним методом. Можливо, і не варто. Давайте я поверну, щоб ми бачили різницю між цими двома методами, тому що так вкрай тяжко побачити різницю.
Так, добре. Відмінність є у розрахунку, власне, двох іксів. Один розраховується таким же самим чином. Ну, зараз я скопіюю це все діло, а потім ми помістимо це поруч, і ви помітите, яка різниця між ними. Так. Отже, це x1, це наше x2. Ну, так, майже схожі. Так, добре. В чому ж різниця між ними? Різниця заключається в тому, що перше рівняння і там, і там b1, як ви бачите. І там, і там А1 та, ну, власне, якщо К, то, власне, тут нульове, х нульове, х2 нульове. Тут х3 нульове. Власне, оцей вираз такий же самий, як і тут. Давайте я якимись іншими кольорами намалюю. Ось цей вираз ідентичний ось цьому виразу. Ось оцей вираз ідентичний ось цьому виразу. Тобто ці два методи, ну, в першому рівнянні, ну, співставні. Тобто можна намалювати такі тотожні, тобто однакові. Добре, в чому ж відмінність в наступному рівнянні? В тому, що, ну, B2 і там, і там є B2. Тобто тут ніякої різниці немає. Власне, відмінність заключається в тому, що, власне, ми підставляємо, тут повинно бути x1 нульове, а тут повинно бути x3 нульове.
Отже, оце значення виразу відрізняється від, ну, я, власне, намалюю якимось товщою лінією відмінні величини. Як ви бачите, відмінність заключається в тому, що замісто x0, 1 ми пишемо попереднє значення. Ось оце значення підставляємо сюди. Подібним залишок, ну, те значення, яке залишилось, так, ось це значення x03, воно таке ж і залишилось тут. Ну, власне, запису для x3 в мене немає, тому я його напишу так, від руки. Так, x1, 3 рівно b3 додати. Так, 1, 3, 2, 1, 2, 3, 1, 3, 1, 2. А 1, 2 і тут. Ой, вибачте, 1, 3. Це третій рядок. І, власне, невірно. Третій рядок. І тут А третій рядок. Отже, далі, якщо тут другий елемент і третій матриці, тут перший і третій, отже, в нас залишається перший та другий. Біля першого ми поміщаємо наш елемент, який рівний 1, 1. Біля другого ми поміщаємо елемент, який рівний 1, але другому х. Тобто відмінність заключається в наступному. Так, малюю те, що схоже. Тобто отут B3. B3 схоже. Відмінність заключається в наступних виразах. От в цьому, ось в цьому.
Тобто різниця випливає в тому, що в нас є три значення рівняння, які потрібно замінити. В одному випадку підставити x1 от в друге рівняння та x1 в третє рівняння. А в другому, ну, в третьому випадку ще підставити x2 ось сюди. Отже, давайте спробуємо це все виконати на прикладі нашої роботи. Так, добре. Це все я зараз лише подвину, воно все синхронно здвинеться. Тому я це все поки видалю. Добре, давайте дивитись. Перше рівняння залишається в нас без зміни. Давайте його перевіримо. Перше це B1 помножено на A1, 2, яке додати A1, 2, яке мінус 1 рівно, помножено на, власне, x0, 2. Додати, власне, А1, 3 помножено на х 0,3. Так, це вірно. Наступне рівняння. Наступне рівняння заключається в тому, що ми замісто нашого х 0,1 підставляємо значення x1, 1. Отже, перевіряємо. Перше b2 є в нас. Далі А2, 1, ось воно. Ми повинні помножити на x1. Не на x1, 0, тобто не на це значення, а на ось це значення. Додати, ну, залишок той же самий остається. Ну і, власне, третє рівняння заключається в тому, що ми повинні підставити замісто x1, тобто, так, давайте я ось тут. Так, це все вірно. Да.
Третє рівняння. Тобто B3 перевірили, далі оце значення, це A31 повинно помножитись на наше x не 1, 0, а 1, 1. Додати наше значення А13, яке помножиться на значення А1, 2. Тобто на ось це значення. Так, добре. І тепер ми повинні подивитися, як взагалі, ну, власне, у нас виконувалось все на п'ятій ітерації. От. Це раніше все було так. Ну, давайте. Так. Так. Тепер ми копіюємо ці формули ось сюди і дивимося, чи вірно вони підставляються. Перше вірно, друге. Так. Друге також вірно. Ну і третє підставляється 2х, також вірно. Так, ну і давайте ставимо. Перевіряю. Так, все добре. Тут також. Тут також. Отже, раніше у нас було на п'ятій ітерації виконувалась умова. Наразі у нас виконується ітерація, умова на четвертій ітерації. Тобто залишок п'ята та шоста ітерація, ну, власне, є зайвими, тому ми їх, власне, видаляємо. Тобто, по відношенню до методу Якобі, метод Гауса-Зейделя має більшу точність і меншу кількість ітерацій. Добре. Чи є у вас запитання які? Так.